Питання взаємодії фінансового сектору та е, фіна-, е, реального сектору економіки не залишають байдужими е, велику кількість професіоналів та е, працівників різних секторів економіки. І от питання, яке виникає, ну, мабуть, і навіть у модератора, от чому перша доповідь стосується довгих грошей і накопичувальної пенсійної системи? Ну, про накопичувальну пенсійну систему ми чуємо вже давно, практично вже десять років. Проте на собі її відчуло менше одного відсотка нашого населення лише в формі добровільних пенсійних накопичень. Але чому це питання постійно постає і в програмних документах і президента, і уряду? Чому воно таке важливе? І який вплив може мати накопичувальна складова пенсійної системи на подальший розвиток інвестиційного клімату нашої країни? І ось тут, мабуть, я дам декілька тез, які дозволять зрозуміти, що процеси дійсно пов'язані і вони є взаємозалежними. Справа в тому, що ми постійно з вами чуємо і бачимо, що питання залучення інвестицій, причому як внутрішніх, так і зовнішніх, є ключовим питанням подальшого розвитку економіки. Від цього від цієї тези не буде звільнена жодна доповідь сьогодні, починаючи з доповіді нашого шановного міністра. Але виникає питання, інвестиції не йдуть туди, де нема довіри. Довіри нема, нема грошей. І при цьому навіть будь-які, будь-які потенційні прибутки ніколи не заманять інвестора з великими грошима та довгими грошима туди, де він не бачить якогось стабілізатора цих інвестиційних процесів. На жаль, в принципі, окрім базового вектору залучення інвестицій, діяльність конкретна не завжди у нас вселяє таку впевненість в наших інвесторів. На сьогодні ми бачимо, що <clears throat> певна фіскальна пріоритетність розвитку нашої фінансової системи, вона дестимулює інвесторів. Портфельних інвесторів ми вже відлякали акцизними податками на обіг цінних паперів в нашій країні. Декілька заяв про те, що у нас може бути введене оподаткування капіталу у вигляді оподаткування будь-якої частки в статутному фонді будь-якого підприємства більшого, ніж за овочевий ларьок, в принципі, також не за-, не залучує до нас прямих інвесторів. І ось тут виникає питання, хто ж має стати от тим провайдером впевненості в подальшому інвестиційному розвитку, як не ті інвестори, які не можуть збіжати з цієї країни просто юридично, бо вони є місцевими. І ось фактично накопичувальна пенсійна система в багатьох країнах виступає от таким стабілізатором. Вона демонструє, що Внутрішні вітчизняні інвестиційні ресурси можуть дійсно спрямовуватися на довгострокові інвестиції, розвиток національної економіки і дійсно, скажімо так, демонструють інвесторам як внутрішнім, так і іноземним, що в цій країні є певний власний стабілізуючий інвестиційний ресурс. Але, як ви розумієте, запровадження накопичувального рівня пенсійної системи, воно зумовлено не тільки економічними і соціальними аспектами взагалі такої реформи, але й поточним станом взагалі фінансів в нашій пенсійній системі. І ось сьогодні вже відбувалися дискусії, в яких доволі чітко було наголошено на тому, що в нашому законодавстві запроваджування обов'язкового державного накопичувального рівня пенсійної системи зумовлено досягненням бездефіцитності Пенсійного фонду України. Ну, тут треба дивитися, знаєте, як кажуть, той, хто хоче досягнути мети, шукає шляхи, той, хто не хоче нічого робити, шукає підстави. Дійсно, ця норма закону є підставою, але я хочу нагадати, що в програмі економічних реформ президента України запровадження другого рівня накопичувальної пенсійної системи є одним з наріжних каменів економічного реформування. Тому я не хотів би зосереджуватися на тих нормах законів, які можна легко змінити і доволі швидко, а хотів би сказати, які наслідки можуть бути від цього. Хто може бути учасником накопичувального рівня пенсійної системи? Це фактично сорок сім відсотків працюючого населення України. Що це дає? По-перше, це дає нашим громадянам відчуття персональних пенсійних накопичень. Друге, це додатково їх е, стимулює розглядати е, свої накопичення в інвестиційному контексті. Що це з точки зору грошей? З точки зору грошей це не дуже багато. За різними оцінками, стартові внески на цей накопичувальний рівень будуть становити від трьох з половиною до п'яти мільярдів гривень на рік. В принципі, для обсягів нашої економіки це невеликі гроші. В той же час хотілося б зауважити, що і оця сума, вона не є суттєвою з точки зору збільшення дефіциту пенсійного фонду. Тим більше, що за розрахунками багатьох дослідних організацій, дефіцит, спричинений от таким переходом, він триватиме від двох до чотирьох років, в залежності від того, який обсяг коштів буде туди спрямовуватися. А оскільки ми знаємо, що стартувати будуть відрахування з двох відсотків, а максимальна Ставка відрахувань становитиме не більше семи відсотків від заробітної плати. І ось тут виникає ситуація, що дійсно протягом перших двох-трьох років ці кошти можуть спрямовуватися на, скажімо так, дуже консервативне інвестування в облігації державних позик та державні банки, що в принципі фактично дозволяє використовувати ці кошти державі на покриття того ж дефіциту пенсійного фонду, який і зараз покривається за рахунок коштів державного бюджету. Тобто фактично відмовка стосовно дефіциту Пенсійного фонду України, вона є дійсно лише відмовкою, оскільки легко вирішується шляхом управління тим самим фінансовим ресурсом. Але на, на чому слід наголосити? Дійсно, перші два роки, мабуть, наша економіка не дуже відчує наявність цього довгострокового фінансового ресурсу. Але за цей час він буде накопичений. І к моменту, коли наші громадяни, згідно з законодавством, зможуть переводити свої накопичення до недержавних пенсійних фондів, корпоративних фондів, створених роботодавців, відкритих фондів або професійних фондів, і ці гроші зможуть інвестуватися вже в реальний сектор економіки, в тому числі як портфельні інвестиції на організованому ринку. Ось тут вже накопичення становитимуть вже не три-п'ять мільярдів гривень, а вже фактично становитимуть від п'ятнадцяти до двадцяти мільярдів гривень. Це доволі суттєві гроші з точки зору поживлення ситуації в інвестиційній сфері. Безумовно, це не критична маса коштів, яка могли б, могла б зрушити суттєво нашу економіку і дійсно проштовхнути її вперед. Але це той індикатор, який конче потрібен і внутрішньому, і зовнішньому інвестору для того, щоб відчути, що в нашій країні, в нашій країні інвестиційні процеси триватимуть незалежно від того, є інвестиційні гроші чи немає інвестиційних грошей від приватних інвесторів, які все ж таки все вимірюють класичним співвідношенням ризик та дохід. Дякую. За браком часу в регламенті я з задоволенням відповім на запитання, якщо вони виникнуть під час дискусії.
Дякую.